Привіт, хлопчики і дівчатка! Відгадайте загадку. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно. Вісім лапок у комашки. День і ніч працює важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Що ж таке гамачок? Гамачок – це підвісна колиска з сітки для відпочинку на повітрі. Подивіться, як старанно павучок плете павутиння. Пропоную вивчити вірш Любові Яковенко «Павучок». Вивчати вірш допоможе таблиця. Слідкуйте за картинками. Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгойдав. Гамачок на сучку, павучок в гамачку. Розкажемо вірш ще раз. Я почну, а ви продовжуйте. Павутиння з чого? З ниточок. Сплів хто? Моторний павучок. І підвісив між гілок що? Небезпечний гамачок. Вітерець пролітав і що зробив? Гамачок розгойдав. Гамачок де? На сучку. Павучок де? В гамачку. Повторимо вірш ще раз. Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгойдав. Гамачок на сучку, павучок в гамачку. Спробуйте розказати вірш самостійно. Ви молодці!